На сцені оркестр ХАІ і оркестр 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. Ваші оплески, ми поїхали. До Великої війни ми були на багатьох фестивалях, де залюбки грали у зведених колективах на 100, на 200, навіть на 500 людей. Тому ми трошки підзабули цей досвід, але сьогодні завдяки оркестру Нацгвардії нам це вдалося. Ми дуже задоволені, молодь вообще прям сіяє супер-супер.
Просто це подобається, це круто. Це прикольно.
І самі відчуваємо себе сильнішими, коли виступаємо з військовими.
Мабуть, дуже хочуть людей здивувати і трошки підняти настрій в цей тяжкий час. І знаходять собі час, щоб нам поспівати.
Это снимает стресс немножечко, и это очень интересно послушать, и ну, это вдохновляет.
I place my hand on him and difficult, just give me your hand, then we shall try, just unite.
Мороз по шкірі йде прямо від цього всього побачено. Дай Бог здоров'я усім, і організаторам, і хлопцям, усім здоров'я і мира.
Військові создають настрій для нас, людей, дуже, дуже нравиться.